Вітаю вас! Національний банк України прийняв рішення і дав команду банкам знизити відсотки по кредитам для населення. Але лише тому населенню, які на сьогоднішній момент стали біженці, які втратили можливість, ну, працювати, не мають статків. Тому Національний банк рекомендував банкам по можливості реструктуризувати споживчі кредити, ну, таких проблемних українців на умовах зниження відсоткової ставки і пролонгації по часу погашення. Іншого поки що немає. Ні, списувати нереально. Щоб списав банк кредит, значить, треба, щоб комусь не повернули депозит. Ну, ви самі розумієте, питання болюче. Тоді виникає запитання, а ті люди, які депозити, вони чим винні? Так що пільга є, але така.